Так, знаходжуся село Горішній. Продається 7,5 сотих під житлову забудову. Тут зразу поруч сусід вже будується. І ось закінчується от його межа ділянки. Відразу є ділянка цю, яку я продаю. Електрика є підведена, кількість кіловат є велика, можна собі замовляти, купувати скільки забажаєте, бо потужності достатньо. Доїзд отака ґрунтова дорога. Внизу є житловий масив, вже люди давно живуть, там є взагалі в них централізована каналізація. Тому тут теж питання часу, щоб провели каналізацію. Каналізація септик, вода свердловина. Ось попри ділянку йдуть стовпи. Ось у нас від цього стовпа до цього стовпа ширина ділянки, вона вся заросша. У нас продається така ділянка. Поруч вже сусід собі, бачите, побудувався. Такий красивий будинок. Видно, дерев'яний, каркасний. Звертайтеся, приїдемо, я вам покажу все. Це є під житлову забудову, 7,5 сотих. Ціна буде в описі. Дзвоніть, пишіть і зустрінемося, я вам покажу на місці. Всім гарного вечора чи дня. <laughs>